Не випадково церков прив'язала ще й праздник Василія Великого. Для чого? Хто празднує Новий рік в'єдно Василієм Великим, той в всьому світі также стає во Христі Великим, котрим, котрі держаться єдинства з канонічною церквою і ростуть великі із Василієм. У нас у Закарпатті часто наші русини мають практику казати малим дітям, до речі, в других народів ми то не зустрічали. Коли дітям кажуть, ну, рости великий і мудрий. Поздоровляв дитинку, дали подаруночок, ну, рости послушний, великий і мудрий. Великий. І діти наші розуміли це слово як особливо є важне, великим не просто високим, а великим перед Богом у духовних трудах. Споминаємо одну молитву маленького хлопчика. Молитва «Ангелику, милий мой, все те коло мене стой, помагай ми ласкаво, веди мене малого». І от він пише ту молитву сам. І пише так: «Ангелику, милий мой, все те коло мене стой, помагай ми ласкаво, веди мене великого». Дитинка у п'ять-шість років вже читати і писати знала, но слово малого не хотів писати. Як ото він у п'ять, у шість років малий, веди мене, ангелику великого. І так Василій Великий не високий по возрасту, а великий по духовним трудам, по святості, чистоті, по особливим місіонерським трудам, по тому, що як він унікально збирав древню традицію і записав літургію, названа Василієм Великим, але не він її склав, він її просто сформував. То же саме, як Іоанн Златоустий не придумав літургію. Ми літургію служимо від момента самого Господа, воскресшого із мертвих, котрий Євхаристію совершав вже по Воскресенні, коли його путники узнали тільки, коли він совершив Євхаристію. Отже, Бог покликає нас на Новий рік, як тот маленький хлопчик, перестати бути малима, неопитними, котрих, котрих маніпулюють, обманюють, котрих всяко можуть обвести кругом пальця. Хватить було.
Новий рік требує від нас: ангелику милий мой, все ти коло мене стой. Помагай нам ласкаво і веди нас великих, великих во Христі, великих трудами, великих мудростю, великих терпенням і милосердієм. І ми сьогодні кажемо: Отче Василій Великий, тебе церква вписала в цей праздник не случайно, хоча ми сьогодні празднуємо обрезання Господнє, бо Син Божий не потребував бути обрізаним, но підчинився закону, так як і другі, щоби виконавцем закона бути, но, будучи ми теж обрізані християни, но не рукотворенним обрезанням, а обрезанням Дух Святий обрізав од нас оту пуповину гріха, коли ми тепер во Христі стаємо сильні і великі не потому, що щось нам хтось якийсь дав спеціальну їду і ми виросли. Ні. Оту силу дає нам благодать Святого Духа. І так, будучи великими во Христі Ісусі, ілі маючи поклик бути великими во Христі Ісусі, спішим не бути такими у новому році маленькими, слабенькими, не способних чуть піднятися, а дійсно новий рік присвятити духовному возрастанню. Так усе наші діди, прадіди думали, знали. Новий рік був не обов'язково великі гулянки. Гостини були й будуть, поздоровлення були й будуть, но вони мають зовсім другий вид картину. Вони мають красоту, котру мають лише діти Божі церковні, православні. Господи, благослови наших людей, прийми нашу молитву і благослови нам, щоб ми разом з своєю країною, своєю церквою, Українською православною канонічною, своїм предстоятелем, блаженнішим митрополитом Онуфрієм, красно провели цей новий рік по церковному календарю і тим самим в першу очередь угодили Богу Святому, главі нашої церкви Ісусу Христу, а у вічності віруємо по Його благословенню, і ми зможемо наслідувати тверді православні, наслідувати Царство Божоє. Амінь.